Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетка України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Іменуємо брак герба. Монетка, бачимо, на аверсі зображено тризуб, який має таку подвійну окантовочку. Зверху напис Україна, внизу дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Монетка виготовлялась з латуні або алюмінієвої бронзи. Гурт монета має такого типу насічку мілка. І на реверсі напис десять копійок та по колу ягоди калини і в ячейці три та в ячейці шість ягоди у формі оливок. Якщо у вас є такого типу монетка з ось таким ось, друзі, браком тризуба, я куплю таку монетку. Ціна на ню на сьогоднішній день стартує від ста доларів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.